Усі художники і посередності, й інтелектуали повсякдень намагаються надати дедалі більшої свіжості і новизни своїм творам, переповнюючи їх похіттю, дурістю, жорстокістю і гордощами. Насправді, як бачимо сучасне мистецтво, то над деякими творами можемо задуматися, що це, для чого воно, чому саме так. Тому що світ настільки хоче новизни, що художники і інші майстри, скульптори вигадують щось нове, і не завжди то нове є добрим. Часом воно, як пишеться, переповнене похіттю, дурістю, жорстокістю, гордощами. І тут є теж величезна небезпека, щоб це не підтримувати, щоб в це не вкладати гроші, щоб до цього не заохочувати.